Він виконує на Буглака. Буглак. Вступає відбір Юрій Кацарський. М'ячу ЮІД Кацарський. Знову йде центром. Ну і тут влаштує під робочу ліву. І здорово випереджає зараз і момент розділя Романа Солошенка. Вихід на голкіпера. Солошенко. Успішно свого голкіпера вибачається за ту обрізку, що призвела до супернебезпечного моменту. Тут ще, можливо, шанс. Солошенко скидає далі через пас. Тельвіну Фіне забили. Гераскевич проходить далі повз Калінкіна. Лаштує, пробиває. Буглак. Буглак і під праву Буглак. Буглак блокується опонентами і назад скидання після вже не проходить від Левчука. Калінкін м'яча притримує, по ньому вступає падіння. Нема фолу з боку Уса. Можливо, момент, удар від Латуринського. І з м'ячем вісімка. Латуринський залишає Ус. Латуринський, 26 секунд до перерви. В'ячеслав Гераскевич минув свого суперника. Гераскевич, удар знов. Солошенко віддає передачу Ігорю Гаврилюку. Солошенко, Солошенко! Ерідон. Буглак. Розіграє на Володимира Гаврилуцу до центру. Володимир Гаврилуца з лівої у бік воріт. Кашин з виставу. Ус з ауту. Левчук в один дотик, м'яч у ворота. Левчук на 26-й хвилині. 1-0 за ЮІД проти ФК Ерідон. Номер. Збоку постав, Андрюш. Збоку постав. Чи мішати буде? Просто туди, то це взагалі печально. От збоку, мені здається, варіант хороший. Буглак. Буглак відскочив, м'яч залишається ще у володіннях Кашина. Билися червоно-чорні. Ігор Гаврилюк м'яча підхоплює.